Сильний вітер щоразу лякає рівнян, які живуть у Рівному, 185-му будинку на вулиці Пересопницькій. Щоправда, причина не стільки в негоді, а в більш ніж півстолітній тополі, яка росте на подвір'ї. Місцеві розповідають, дерево аварійне та вже неодноразово сухі гілки тополі руйнували і машини, і сам будинок. Мешкаючи у самісінькому центрі міста, ці рівняни вже роками просять владу та комунальників зрізати дерево.
Я вже звертався десь років 3 тому назад в зелене господарство. Вони кажуть, що офіційний запит, що це треба проплатити, що там немає можливості під'їхати і усунути. Також звертався теж десь в тому році і на Шевченка 45. Вони теж взяли до відома, і так воно, тут ця тополя, вона в дуже великому стані, в аварійному. Плюс до того вона стоїть, тут є трансформаторна підстанція тролейбусна. От. Коли пару було буровій, вони гілки падали і як не їм шифер розбивали, і так в нашому будинку. Те, що вона побила нам шифер, як йдуть дощі, то затікає в хату.
Не отримавши допомоги від комунальників, пан Анатолій звернувся до громадського контролю.
Найдешевше буде, якщо зрізати його зараз, тобто попередити те, що дерево може впасти. Воно не тільки становить загрозу життю і здоров'ю, воно, якщо впаде, то може пошкодити і майно громадян. Їм потім доведеться мати претензії до міської влади, що вони невчасно, будучи балансоутримувачем цього зеленого насадження, вони невчасно привели його до ладу, не зрізали.
Тож громадський контроль вже надіслав звернення до управління житлово-комунального господарства, аби його працівники змогли вчасно зреагувати на проблему рівнян, не чекаючи так званого нещасного випадку. За час підготовки матеріалу до ефіру стало відомо, що управління житлово-комунального господарства надіслало припис тресту зеленого господарства, аби останнє зрізали сухе аварійне дерево.